Щоб зробити замовлення в компанії Оріфлейм, заходимо на офіційний сайт ua.oriflame.com. Вводимо свій номер консультанта і пароль. Якщо у вас немає номеру консультанта і паролю, ви звертаєтесь до свого спонсора, людини, яка вас запросила в компанію Оріфлейм. Або ж заходите на свою електронну адресу, яку ви вказували при реєстрації. Там буде лист з вашим номером консультанта і паролем. Якщо ви ще не зареєстровані в компанію Оріфлейм, в кінці відео будуть мої контактні дані. В правому верхньому куті натискаємо «Увійти», вводимо номер консультанта, пароль, натискаємо знову «Увійти». Загружається ваш особистий кабінет. Далі натискаємо «Швидке замовлення» в правому верхньому куті. Перед вами з'являються стрічки, в яких ми вводимо коди товарів, які вас зацікавили. Також вибираємо кількість, автоматично одиничка. Якщо вам потрібно, наприклад, 3 товари, натискаємо кнопочкою вверх, вибираємо 3. 4 багато, нам потрібно 3. Так, далі вводимо код товару, який вас зацікавив. Також перед вами коди відмови, каталог наступного періоду та бізнес-каталог Оріфлейм вам вкладаються автоматично. Якщо вам не потрібен каталог, ви вводите коди відмови. Також автоматично вам іде пакет. Далі натискаємо «Додати до замовлення», якщо ви ввели всі коди товарів, які вас зацікавили. Перед вами ціна товару, кількість, кількість балів бонусу, які дає цей товар, та загальна сума. Також разом це загальна сума замовлення вашого та загальна кількість балів бонусу, які дають вам товар. Далі натискаємо «Продовжити». Брошура бізнес-клас, пакет, каталог автоматично, які вам додаються. Балів бонусу вони не дають. Так, переглядаємо. Ми вибрали 3 гелі для душа, одне мило. Це дає нам 10 балів бонусу. Також перед вами ви можете додатково вибрати продукцію з інтернет-пропозиції. Щоб вибрати, натискаємо «Дивитись». Так, нас зацікавили крем навколо очей. Ми бачимо нулик, натискаємо стрілочку вверх, вибираємо одиничку. Далі натискаємо «Додати замовлення».
Товар додався до замовлення, але ми натискаємо «Перерахувати». Піднімаємось вгору, бачимо крем для кожи вокруг глаз нам додався. Загальна кількість балів 22, загальна сума замовлення 213,42. Так, спускаємось донизу. Перед вами доставка. Автоматично вже вибрана у нас Носовка Бортник, але якщо ви, наприклад, в перший раз, то ви вибираєте сервісний центр, якщо ви знаходитесь в Києві, якщо в іншому місті вибираєте сервісний пункт обслуговування, поштовий кіоск, постомати, адресна доставка, Укрпошта, Нова пошта. Ми вибираємо сервісний пункт обслуговування. Далі вибираємо місто. Так, нам потрібна Чернігівська область, город Носовка. Носовка Бортник. Якщо ваше замовлення менше 449 гривень, ви платите за замовлення 15 гривень. Якщо замовлення більше 449 гривень, ви за замовлення платите 10 гривень. В нашому випадку замовлення на 213 гривень 42 копійки, тобто ми платимо 15 гривень. Також у вас є можливість вибрати будь-який продукт, щоб не платити за замовлення. Наприклад, ми вибираємо питательний крем для обличчя Макадамія 36,72, натискаємо «Додати», натискаємо «Вибрати продукт». Далі знову натискаємо «Перерахувати». Бачимо, що за замовлення у нас стоїть 0 гривень 0 копійок. Піднімаємося вгору. Питательний крем для обличчя 36,72 коштує, балів бонусу продукт замість плати за доставку не дає. Кількість балів 22. Загальна сума замовлення 250 гривень 14 копійок. Натискаємо «Зберегти замовлення». Якщо ви хочете ще до цього, але ви захотіли ще додати щось до замовлення, ви не натискаєте «Зберегти замовлення». Можна натиснути «Швидке замовлення», знову вибрати коди, так як вписати коди, так як ми перед цим робили. Можна, наприклад, перед вами зверху, якщо піднятися догори, то ви бачите обличчя, вкладочку, макіяж, аромати для тіла, волосся, аксесуари, wellness. Ми захотіли додати макіяж, нам потрібно ще додати туш для вій. Але в нас коду туші для вій нема. Ми натискаємо макіяж, туш для вій. Перед вами представлені всі туші, які є в компанії Оріфлейм. Нас зацікавила туш 5 в одному за 66 гривень 42 копійки. Її вартість без знижки 172 гривні 22 копійки. А в цьому каталозі йде акційна ціна. Ми додаємо швидка покупка, натискаємо.
Натискаємо кількість нам одна, автоматично нам потрібно дві. Ми натискаємо вверх стрілочку, далі натискаємо «Додати». Натискаємо знову кошик. Бачимо, що туш для дві додалась, натискаємо кошик, з'явилась наша туш, натискаємо «Продовжити». Якщо, наприклад, з'являються такі рекламні, ми їх просто закриваємо. Так, рекламу ми закрили, натискаємо знову «Продовжити». Так, це у нас знову реклама. Так, переглядаємо замовлення. Гель для душа, мило, туш і крем навколо очей. За доставку ми знову натискаємо «Вибрати продукт». Щоб не платити 15 гривень, додаємо знову крем для обличчя, натискаємо «Вибрати». Спускаємося донизу, натискаємо «Перерахувати». Піднімаємося, переглядаємо замовлення. Значить, в нашому замовленні 3 геля для душа, одне мило, дві туші, один крем навколо очей і один крем для обличчя замість плати за доставку, який не дає нам балів. Сервісний пункт обслуговування, той, що ми вибирали, носовка борт залишився. Загальна сума замовлення 382 гривні 98 копійок. Разом балів бонусу 36 балів. Натискаємо «Зберегти замовлення». Якщо ви ще не зареєстровані як консультант, зверніться, будь ласка, до мене за зручним вам способом, який зараз з'явиться перед вами.